Ну що ж, продовжуємо нашу роботу, шановні колеги, і зараз я переходжу до нової доповіді «Піперацилін/тазобактам як антибіотик вибору в лікуванні тяжких інфекцій». Будь ласка. Розкриття фінансових інтересів. Доповідь підготовлена за сприяння компанії ЮРіЯ-ФАРМ, яка на нашому ринку України представляє піперацилін/тазобактам під назвою Рефекс. Препарат був зареєстрований майже третину віку тому <clears throat> Американською асоціацією за контролем якості <clears throat> продуктів харчування і лікарських засобів. <clears throat> Я декілька днів тому ще раз зайшов на сайт і подивився зареєстровані показання. Вони не змінювалися вже, ну, мабуть, всі ці 30 з гаком років. Це інтраабдомінальні інфекції, інфекції шкіри і м'яких тканин, інфекції тазу у жінок, це негоспітальна і нозокоміальна пневмонія. Я хотів би сказати, що мені відомо лише дві роботи, які були виконані, одна в Америці, а друга у Франції, де була зроблена спроба розподілити різні антибіотики за антимікробною активністю. Я демонструю лише те, що стосується бета-лактамів. Ви бачите, що піперацилін/тазобактам, згідно позиції, здається, американській, <clears throat> йому належить найбільший спектр антимікробної активності, який навіть перевищує карбапенеми, хоча поступається тигецикліну. Ну, тигециклін – це не бета-лактамний антибіотик. Інший підход, коли береться не тільки спектр антимікробної активності, екологічний вплив на мікробіоту, піперацилін/тазобактам разом з цефалоспоринами четвертого покоління, антипсевдомонадними цефалоспоринами третього покоління був віднесений до четвертого рангу. Більший ранг, 5 або 6, був наданий карбапенемам. Тобто ми маємо справу з антибіотиком широкого спектру дії. Тільки но у своїй доповіді Владислав Ігорович згадував діючу класифікацію Всесвітньої організації охорони здоров'я антибіотиків.
Я нагадаю, що в основі класифікації лежить здатність тих чи інших засобів визивати резистентність. І тому, якщо вони здатні, вони більше здатні, вони належать до антибіотиків обмеженого доступу або навіть до антибіотиків резерву. Я очікую, можливо, у липні, можливо, трохи пізніше, оновлення переліку життєво необхідних ліків ВООЗ. Але зараз діє остання редакція цього документу 2023 року. І ви бачите, що серед бета-лактамів до доступних був віднесений лише амоксицилін-клавуланат. А ось серед антибіотиків обмеженого доступу в основний список увійшли лише три антибіотики. І один з них піперацилін з тазобактамом. Я проаналізував цей перелік <clears throat> і з'ясував, коли ті чи інші бета-лактами виступають в якості антибіотиків вибору або в якості альтернативних антибіотиків, тобто другого вибору. Хочу звернути вашу увагу, що піперацилін тазобактам згадується лише як антибіотик вибору у чотирьох показаннях. Це ускладнені інтраабдомінальні інфекції, якщо вони тяжкі, при нозокоміальній пневмонії, при некротизуючому фасциїті, при нейтропенії високого ризику. Зверніть увагу, карбапенеми жодного разу не згадуються як антибіотики вибору. Ну, щоб бути вже чесним до кінця, я демонструю цей слайд, хоча він не стосується саме теми сьогоднішньої доповіді. Отже, я ще раз підкреслюю, при ускладнених інтраабдомінальних інфекціях, нозокоміальній пневмонії, некротизуючому фасциїті і нейтропенії високого ризику саме піперацилін тазобактам, наприклад, Рефекс, згідно позиції ВООЗ, є антибіотиком вибору. А ось карбапенеми такими не є. Але є ще один документ, <clears throat> який підготували експерти ВООЗ. Це підручник, я б сказав так, присвячений детальному формулюванню показань для використання антибіотиків всіх трьох груп. Зверніть увагу, якщо в переліку життєво необхідних ліків майже ніколи не згадується комбінація антибіотиків. Ну, майже єдине виключення – це кларитроміцин з іншими антибіотиками для лікування виразки шлунку або 12-палої кишки, ну, інфекції, пов'язані з гелікобактер пілорі. Це все. А ось у підручнику така інформація є. І компанія ЮРіЯ-ФАРМ поширювала субстандартну операційну процедуру, яка була підготовлена головним чином на документах ВОЗ. І я був, власне, автором цього документу. І ось що у підручнику ВОЗ стосується саме піперациліну тазобактаму. Антибіотик вибору у дорослих і дітей при тяжких ускладнених інтраабдомінальних інфекціях, в тому числі піогенному абсцесі печінки, гострому апендициті, лише у дорослих і при дивертикуліті. Також у дорослих і дітей при нозокоміальній пневмонії, зверніть увагу, з можливим доданням другого антибіотику, активного по відношенню до синьогнойної палички і ванкоміцину. Також при некротизуючому фасциїті в комбінації з кліндаміцином і можливим доданням ванкоміцину. При фебрильній нейтропенії у хворих групи високого ризику з можливим доданням амікацину та або ванкоміцину. Лише у дорослих при сепсисі з внутрічеревним вогнищем або вогнищем у шкірі та м'яких тканинах. Разом з кліндаміцином кращий вибір при некротизуючому фасциїті. А в якості альтернативного антибіотику в підручнику це є, цього нема в переліку життєво необхідних ліків. Піперацилін тазобактам можна використовувати при сепсисі у новонароджених і дітей. Що стосується стану антибіотикорезистентності в Україні і чутливості збудників раньової інфекції, я вже кілька разів в своїх доповідях згадував дослідження АУРА. Ті з вас, хто бажає ознайомитися, посилання є. Є також посилання на статтю, присвячену піперацилін тазобактаму. І отже, я пропоную сьогодні розглянути, перш за все, використання піперацилін тазобактаму у хворих з інтраабдомінальними інфекціями і інфекціями шкіри і м'яких тканин. Ось як пропонується лікувати хворих з інтраабдомінальними інфекціями. Ну, перше, необхідна хірургічна допомога, контроль джерела інфекції якнайшвидше, особливо хворих в критичному стані, емпірична антибактеріальна терапія і поповнення рідини у разі гіпотензії або при септичному шоці.
Що стосується контролю джерела інфекції, потрібно взяти матеріал для мікробіологічних досліджень і, якщо потрібно, знову оцінити антибактеріальну терапію для розширення антибактеріального режиму або для деескалації, а якщо і це не допомагає, розглянути питання про повторне хірургічне втручання. Існує багато національних і міжнародних асоціацій, які займаються тими чи іншими питаннями антибіотикотерапії. Цитувати всі з них і порівнювати, ну, дійсно, немає ні часу, ні бажання. Я послідовно процитую документи, підготовлені ось цією великою групою різних світових товариств. Спочатку стосовно інтраабдомінальних інфекцій, потім інфекцій шкіри і м'яких тканин. Але за 4 роки до виходу з друку цього документу були сформульовані принципи належної антибіотикотерапії в хірургії. Я інколи їх вказую 16, а це не так. Ну, насправді, чогось такого ну, дуже нового немає, за виключенням, можливо, восьмого пункту. І ось те, що в оригінальному документі, ну, мало позначку, там, як це, ну, зірочка, то в деяких передруках цього документу там йдуть, ну, нові как би, цифри. Тому десь 13 принципів, десь 16. Що хочу сказати, після встановлення контролю джерела контрольні короткі курси антибактеріальної терапії є такими ж ефективними, як і триваліші курси, незалежно від ознак запалення. І отже, зараз три чітких рекомендації. Інтраабдомінальні інфекції. У пацієнтів з середньотяжким захворюванням чотириденна терапія така ж ефективна, як і восьмиденна. При інфекціях кровотоку у більшості пацієнтів антибактеріальне лікування протягом від 5 до 7 днів таке ж ефективне, як і протягом 1, 2 чи 3 тижнів. При вентилятор-асоційованій пневмонії восьмиденна терапія така ж ефективна, як і 15-денна. Отже, інтраабдомінальні інфекції. Зазвичай їх розподіляють на неускладнені і ускладнені. Неускладнені інфекції діагностуються тоді, коли інфекція вражає лише один орган і не поширюється на очеревину. А ускладнені інфекції, інфекційний процес поширюється за межі органу і викликає локалізований або дифузний перитоніт. Ось рекомендації стосовно лікування.
Ну, ускладнений апендицит, лапароскопічна апендектомія або відкрита апендектомія та антибактеріальна терапія протягом 4 днів, коли контроль джерела є адекватним у імунокомпетентних пацієнтів. Препарат вибору – амоксицилін-клавуланат, але зараз і надалі кожен раз зустрічається коментар уникати використання, якщо локальна резистентність ентеробактерій перевищує 20%. Ну, на жаль, щось подібне ми маємо в більшості лікарень України. І якщо не амоксицилін-клавуланат, то препарати вибору три – це піперацилін тазобактам або комбінація цефалоспорина другого чи третього покоління разом з метронідазолом. Піперацилін тазобактам, зверніть увагу, це позиція хірургів. Я сьогодні в першій доповіді навіть не згадував подібні рекомендації, але 6 грамів піперациліна, 750 міліграмів тазобактаму навантажувальна доза, потім стандартне дозування 4,5 грами кожні 6 годин, або 16 грамів піперациліну і 2 грами тазобактаму шляхом постійної інфузії. До піперацилін тазобактаму може у хворих в критичному стані додаватися гентаміцин від 5 до 7 мг на кілограм кожну добу. Нагадую, що піперацилін дуже стабільний при зберіганні при кімнатній температурі. Хоча у виробників є різні вказівки від негайного використання розчину, який був щойно приготовлений, до використання протягом 24 годин. За умов розведення піперацилін тазобактаму ізотонічним розчином або 5% глюкозою, розчин може використовуватися щонайменше 24 години. Ускладнений холецистит. Ну, те ж саме, я не хірург, інколи я буду згадувати або щось коментувати. Перелік деяких втручань хірургічних наведений на ілюстрації, але підходи до лікування ті ж самі. Дозування піперацилін тазобактаму не змінюється. Наступний слайд за цим буде присвячений лікуванню холангіту. І потрібно згадати, а які антибіотики добре проникають в жовч, а які Погано. Добре проникнення – це піперацилін тазобактам, це інші інгібіторозахищені пеніциліни, це тагіциклін, це фторхінолони, ципролевофлоксацин і цефалоспорин четвертого покоління цефепім. Зверніть увагу, низьке проникнення типове для цефалоспоринів третього покоління, для карбапенемів, для аміноглікозидів і для ванкоміцину. Тому зовсім не дивно, що для лікування гострого холангіту пропонується призначати саме інгібітор захищений пеніциліні, такі як піперацилін тазобактам. Тривалість терапії складає від 3 до 5 днів, ну і плюс дренаж жовчовивідних шляхів. Інші інтраабдомінальні інфекції, коли рекомендується використання піперацилін тазобактама. Неускладнений гострий дивертикуліт. Антибактеріальна терапія пропонується протягом від 5 до 7 днів у пацієнтів, у яких на комп'ютерній томографії був підтверджений діагноз. Але лише за наявності імунодефіциту або з ознаками сепсису. У більш легких хворих там інші препарати. Абдомінальний абсцес. <clears throat> Піперацилін тазобактам протягом від 3 до 5 днів, і до цього додається черезшкірний дренаж при великих дивертикулярних абсцесах. Дифузний перитоніт, хірургічне втручання і лікування піперацилін тазобактамом протягом 4 днів. Перфорація тонкого кишечника, хірургічне втручання, антибіотики протягом 4 днів у стабільних хворих з нормальним рівнем імунітету або довше, якщо є ознаки триваючої інфекції. Перфорація гастродуоденальної виразки, хірургічне втручання, лікування піперацилін тазобактамом 4 дні у стабільних хворих або з нормальним рівнем імунітету, або довше, за наявності ознак триваючого сепсису. Післяопераційний перитоніт при локалізованому абсцесі через шкірний дренаж та піперацилін тазобактам у стабільних пацієнтів за відсутності ознак генералізованого перитоніту. При дифузному перитоніті у хворих з відсутнім ризиком інфікування множинно резистентними збудниками монотерапія піперацилін тазобактамом. Якщо ризик інфікування полірезистентними збудниками великий, до піперацилін тазобактама додається тигециклін, спочатку навантажувальна доза 100 мг, потім 50 мг кожні 12 годин. Ну, я на сам кінець при інтраабдомінальних інфекціях Згадаю ще посттравматичну перфорацію та третичний перитоніт. Тобто зараз інколи в літературі його називають перитоніт, що триває. Тобто, щоб показати, що це не якесь <clears throat> нове захворювання, це вторинний перитоніт, який, ну, дуже довго повертається до нормального стану. <clears throat> При цих обидвох захворюваннях амоксицилін-клавуланат вже не згадується в якості препарату вибору. Тобто мова йде про або піперацилін-тазобактам з можливим доданням тигецикліну, або про комбінацію цефалоспоринів третього покоління з метронідазолом. А зараз використання піперацилін тазобактаму у хворих з інфекціями шкіри і м'яких тканин. Ну, періанальні та периректальні абсцеси, лікування в лікарні, п'ятиденна терапія, можливі варіанти або цефтріаксон чи цефотаксим з метронідазолом, або піперацилін тазобактам по 4,5 грами кожні 6 годин. Інфіковані опіки, лікування в лікарні, ті ж самі рекомендації. Вкрай тяжкі інфекції, некротизуючі інфекції м'яких тканин у нестабільних хворих, хірургічне втручання, піперацилін тазобактам з лінезолідом, альтернатива карбапенеми з лінезолідом. Гангрена Фурньє, теж нестабільні хворі, хірургічне втручання і ті ж самі рекомендації з боку антибактеріальної терапії. І останні дві ілюстрації стосуються нозокоміальної пневмонії. Європейські рекомендації були надруковані в 2016 році, американські в 2015-му і все. І лише минулого року в Німеччині запропонували свій підхід до лікування хворих на нозокоміальну пневмонію. Отже, ми бачимо, що у хворих з тяжкою нозокоміальною пневмонією або за відсутності септичного шоку і з наявністю факторів ризику інфікування множинно резистентними збудниками пропонується монотерапія внутрішньовенна, і один з препаратів – це саме піперацилін тазобактам. У хворих з септичним шоком і з наявністю факторів ризику множинно резистентних збудників Пропонується комбінована терапія одним з препаратів, є бета-лактам, наприклад, піперацилін/тазобактам, ефективний по відношенню до синьогнойної палички, до яких додається антисиньогнойний фторхінолон, ципро або левофлоксацин, або аміноглікозид, тобраміцин, або фосфоміцин. І що саме мають на увазі під факторами ризику інфікування множинно резистентними збудниками при нозокоміальній пневмонії? Це з будь-якого приводу лікування антибіотиками протягом однієї доби в попередні, хоча б протягом однієї доби в попередні 30 днів. Це госпіталізація на 5 і більше днів до початку пневмонії. Тобто ми маємо справу з так званою пізньою нозокоміальною пневмонією. Це колонізація грамнегативними множинностійкими збудниками або нечутливим до метициліну золотистим стафілококом. Септичний шок, гострий респіраторний дистрес-синдром, гемодіаліз. Ну, ось такі <clears throat> дещо чудернацькі фактори, як надання медичної допомоги в країнах з високим розповсюдженням грам негативних множинно-резистентних збудників або МРСА в попередній рік. І додаткові фактори ризику синьогнойної палички, ну, з моєї точки зору, потрібно було двокрапки поставити, але я не читав німецьку версію, а англійську, і там дві крапки були відсутні. Хоча, з моєї точки зору, два останніх <clears throat> положення саме стосуються цих додаткових факторів. Це структурне захворювання легень, це тяжке ХОЗЛ, це бронхоектаза або відома колонізація синьогнойною паличкою. Отже, ви можете порівняти зареєстровані показання для використання піперацилін тазобактаму, витяг з інструкції по застосуванню рефексу. І ви бачите, що дійсно ці зареєстровані показання, вони не викликають ніяких суперечок у професійних товариствах лікарів. Ну і я сподіваюся, що в нашій практиці Рефекс знайде потрібну увагу і місце, якого він заслуговує. Дякую за увагу.